Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами відправимось у подорож на пташиний двір. А хто ж там живе? Так, там живуть свійські птахи. Діти, подивіться, які свійські птахи живуть на цьому подвір'ї. Так, півні, курки, курчата. А ось і перше завдання. Треба нагодувати кожну курку зернятком. Як ви гадаєте, чи усім куркам вистачить зерняток? Порахуємо спочатку кур. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість кур. А скільки зерняток? Одне, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять зерняток. Кого більше? Так, курок більше, їх шість, а зерняток п'ять. Тож, як ви гадаєте, чи усім куркам вистачить їжі? Ні, правильно. А чому? Бо шість більше, ніж п'ять. А як це перевірити? Так, треба роздати кожній курці по зернятку. Ось так. Бачимо, що одній курочці не вистачило зернятка, бо кур більше, ніж зерняток. А наскільки? Так, на один. А що зробити, щоб усім куркам вистачило їжі? Так, треба додати одне зернятко. Ось так. Тепер кур і зерняток стало порівну, по 6. А тепер наступне завдання. Подивіться, яких свійських птахів ви бачите. Так, півників, гусей та качок. Давайте порахуємо півників. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього їх 6. Тепер порахуємо гусей. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 гусей. Порахуємо качок. 1, 2, 3, 4. Всього 4 качки. Кого більше? Так, півників більше. А кого менше за всіх?
Так, качок. Наскільки півників більше, ніж гусей? Так, на один. А наскільки качок менше, ніж гусей? Так, теж на один. Діти, а як зробити, щоб усіх птахів стало порівну по 5? Так, треба прибрати одного півника та додати одну качку. Ось так. Тепер всіх птахів порівну по 5. Молодці, малята. А тепер наступне завдання. Назвіть, яких птахів ви бачите на малюнку. Так, це півень, курка, гуска, курча, качка та індик. Давайте розташуємо їх за висотою у рядочок від найвищого до найнижчого. Хто саме високий? Так, індик. Поставимо його першим. Кого поставимо за ним? Так, півника. Молодці. А далі кого поставимо? Так, гусака. Молодці. А потім? Так, курку. А хто нижчий за курку? Качка, молодці. А хто найнижчий? Курча. Ви впоралися з завданням, діти. Подивіться, діти, хто стоїть першим у рядку, якщо дивитися справа наліво. Так, індик. А хто третій? Гуска. А шостий? Так, курча. Яка за рахунком качка? П'ята. А який півник? Правильно, другий. А якщо дивитись зліва направо, яке за рахунком курча? Так, перше. А хто стоїть четвертим? Гуска. А шостим? Індик, правильно. Наступне завдання. Треба допомогти дівчині порахувати птахів. Скільки гусей? 1, 2, 3. Всього 3. Скільки індиків? Так, 1. Скільки качок? 1, 2, 3. Всього 3 качки. Скільки півней? Так, ніскільки, тобто 0. А скільки ж курчат? 1, 2, 3, 4. Всього 4 курчат. І скільки кур? Так, 2 курки. Молодці, малята.
Діти, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. А яке завдання було для вас складним? А яке вам сподобалось найбільш? Дякую вам, малята. До побачення, до нових зустрічей!